Євген гребінка, човен. Заграло, запінилось синє море, і буйніє вітри по морю шумлять, і хвиля гуляє, мов Чорні гори одна за другою біжать. Як темна янічка насупились хмари, в тих хмарах, мов голос небесної кари. За громом громи гуркотять, І грає і піниться синє море, Хтось човен на море пустив, бурхнув він по хвилі, ниряє на волі, От берега геть покотив. Качається, бідний, один без весельця, Ох, жаль мені, човна, ох, жаль мого серця, чого він під бурю поплив? Ущухнуло море, і хвилі вляглися, пустують по піні мовки, уп'ять забіліли, уп'ять простяглися по морю кругом байдаки. Де ж човен дівався, де плавла мій милий? Мабуть, він не плавла, бо онде по хвилі біліють із його тріски. Як човнові море, для мене світ білий, і малку здавався страшним. Да як заховатися, не можна ж вік цілий пробути з собою одним. Прощай, мій покою, пускай ось у море, і, може, недоля і лютей горе пограються з човном моїм.